Давайте визначимо найбільш популярне ім'я серед студентів. Найбільш популярне ім'я – це те, яке найчастіше зустрічається у таблиці у полі ім'я. Отже, перш за все, необхідно створити запит, який буде нам визначати, який буде нам визначати е, кількість разів, е, яку кількість разів зустрічається кожне ім'я у е, таблиці студенти. Для цього ми виберемо два поля із таблиці студенти: ім'я та прізвище. Включимо групові операції. І для визначення кількості використовується статистична функція count. Отже, першим запитом ми визначили, яку кількість разів зустрічається кожне ім'я. Для того, щоб визначити максимальне, створимо ще один запит. Отже, нам необхідно визначити максимальне значення по count прізвищу. Щоб визначити максимум, необхідно також скористатися груповими операціями і максимум є, визначили. Наступним, у наступному запиті ми, нам необхідно звести наші перші два запити в один. Це робиться наступним чином. Нам потрібно, щоб count прізвище дорівнювало максимальному значенню. Все, запускаємо. Отже, максимально це Олександр двадцять два рази. Аналогічним чином визначаються і мінімальні значення, і максимальні. Це називається, коли ми використовуємо в якості джерела даних для нового запиту результати виконання попереднього запиту, називається конвеєром запитів.